Слава Ісусу Христу! У двадцятому віці було ізліяння Духа Святого більше, тому що апостоли та пророки вели богослужіння. І в церкві люди читали та вивчали Біблію. І в двадцять першому віці все змінилося. Багато з'явилося церков, які уклоняються від вчення апостолів та пророків. Люди слухають більше вже учителів та філософію, не читають Біблію та не навертаються до Слова Божого і до Бога. І приходить підміна іншого духа. Відомо, що ми живемо у духовному світі, і цим світом керують духи. І ми являємося сосудами, і в що люди будуть погружатися, такий і дух буде у тій людині. Церква двадцять першого віку має повернути людей до Слова Божого, до теології, повернути до істини, покаяння та хрещення, щоб люди отримали Духа Святого. І Біблія описує, як Бог посилав рішення своєму народу через апостолів та пророків. І в той час була релігія, але сьогодні її іще більше. І результату немає, спасіння душ людей немає. В першу чергу Бог дає нам апостолів, в другу чергу Бог дає нам пророків. І ми маємо їх слухати. І тих людей, які поклали своє життя заради Євангелія. І якщо люди це ігнорують та не слухають тих людей, тих пророків, які полагають життя заради спасіння інших людей, то такі люди, вони будуть у проіграші. І апостоли, вони получили благодать і апостольство, щоб в ім'я Ісуса Христа покоряти вірі народи. Всяке учення провіряється через апостолів та пророків. Пророки навертали людей із релігії та гріха до Бога, до покаяння. Пророки впливали на думки людей. Люди каялися, і їх думки, вони були вже праведні. Коли люди обирають неправильне вчення, слухають уже учителів, воно закінчується смертю та прокляттям, про яке написано у Біблії. І приклад цьому являються Ананія та Сапфіра. Апостол Петро каже: Ананія, для чого ти дозволив сатані вложити у серце твоє думку збрехати Духу Святому і утаїти із стіни землі? Ананія і Сапфіри продали своє майно, і вони утаїли кошти, не всі дали кошти на жертівник. І вони збрехали, що це все, що вони поклали на жертівник Богу. Але вони при тому дали сатані злукавити і збрехати, і поставити у їхнє серце та розум брехню. А перший лжець – це єсть сатана, і він був скинутий із неба за те, що він возгордився. Амінь.